Привіт, вболівальники синьо-білих! Сьогодні поговоримо про заяви нашого тренера Шовковського після перемоги над Кривбасом. Перш ніж ми почнемо, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити жодної новини. Ходімо! Вчора у нас був чудовий матч чемпіонату України між київським «Динамо» і Кривбасом. Наші кияни вдома перемогли з рахунком три один, і тренер Олександр Шовковський розбирав гру. Шовковський прокоментував, що гравці, викликані до збірної України, будуть відпочивати після цього матчу. Він зазначив, турнірних цілей не було, ми просто хотіли перемогти і порадувати вболівальників. Звичайно, йде підготовка до Євро дві тисячі двадцять чотири, і ми домовилися з Сергієм Ребровим, що склад сьогодні зіграє, а далі ні. Я буду задіяний у підготовці до наступного матчу. Він також відзначив зусилля команди, команда боролася, грала позитивно і могла забити ще більше голів. На жаль, у нас були фізичні проблеми. У Ярмоленка серйозний забій, важко дихати. Бражко також травмований, і Шапаренко попросив заміну, але начебто нічого страшного. Зараз непростий час, втома є, тому така ситуація. Зараз вони будуть мати п'ять-шість днів на відпочинок. На завершення Шовковський підкреслив важливість гравців у збірній. Ми розуміємо, що багато наших гравців мають грати за збірну на Євро. Варто нагадати, що матч ніяк не вплинув на турнір, адже «Динамо» фінішувало на другому місці, а Кривбас – на третьому. Отже, що ви думаєте про бачення Шовковського? Залиште свої коментарі нижче. Я прощаюся тут і до зустрічі в наступному відео. Не пізніше.